Доброго ранку бажаємо всім нашим телеглядачам, і доброго ранку бажаємо вже нашим гостям. Сьогодні до нас завітали Максим Івелов і Максим Пікуш, головні старшини 178-го територіального центру комплектування військовослужбовців за контрактом. Значить так, так? така складна назва і складна у вас робота не менш. Знову ж таки, перше запитання таке: коли, якщо таке можливо, наша армія повністю перейде вже на контрактну основу і чи є у цьому резон? как бы резон в этом, скорее всего, есть, потому что контрактник – это подготовленный воин, которого государство вложило на обучение деньги, подготовило его на курсах, на повышение квалификации. То есть это не солдат-срочник, который пришел, год отслужил, тяп а бы эту армию пройти. Это контрактник – это высококвалифицированный специалист. Как показывает международный опыт не так уж и много стран полностью перешли на контрактную службу. Это Соединенные Штаты Америки, вот сейчас недавно Германия перешла. Но опять же это все связано с большими финансовыми вливаниями в армию. Наша страна пока себе такого позволить не может, потому что очень дорого обучать, очень дорого содержать военнослужащего за контрактом. Но мы к этому стремимся. Ну, маєте вже, мабуть, попередні цифри. Звичайно, ще не закінчився призов, але все ж таки. Чи багато охочих піти на службу саме за контрактом і порівняно з іншими областями, яке становище у нас? На даний момент зі 100% у нас укомплектовано 70%. Тобто uh -huh. до кінця року ще залишилось 30% укомплектування. мене дуже багато жінок вертається на військову службу за контрактом. Але на жаль, посад статі в часи не дуже мало. Uh -huh. Але є такі але є. Угу. Звичайно, відбулися зміни у службі за контрактом з 1 червня і навіть підвищилася плата так заробітна, да, заробітна, Якщо заробітна раніше плата. для тих, хто тільки починав, так угу. військовослужбовці, Вона скільки була 900, здається, так, гривень. Ну зараз раніше ну, отримували по 30% відсотків угу. ну, премія. А на теперішній час 127%. відсотків угу. Ну і звичайно, ну, ті, хто вже служив, сума. мають більше заробітні. Вот ну, рядовой солдат без опыта службы, призванный, даже не проходивший срочной службы, мы можем и таких призывать, uh -huh. вот кто там идет на срочную службу, как для них альтернатива есть, это контрактная служба. То есть он уже будет, для него будет работа. Он приходит там, с 9 до 18, служит, ходит в форме, вечером возвращается домой. Uh -huh. И вот для такого солдата. По-первому в отслужи без вислуги, без надбавок, без нічого, сама мінімальна зарплата 1200 гривень. В сухопутних військах і в моряках, в моряках 1700 гривень зарплата. Угу. І плюс слівих отморі, тож зарплата получається донамокладі. Угу. Ну, це навіть і вигідно, так? Да, да. И і потом про, на на кораблі тоже проживання безплатно і э, те ж саме питание безплатно, чотириразове питание на кораблі. Здесь угу. немає можливості снять квартиру или то есть проживание на корабле бесплатно. Якщо не на кораблі? Якщо не на кораблі, є гуртожитки. Є гуртожитки. Ми стараємося подобрать такие воинские части, такие должности, в которых есть свободные места в общежитиях. Ну, если это не в Херсоне, если человек уезжает куда-нибудь там, говорит, не хочу служить в Херсоне, хочу подальше от родителей, хочу самостоятельной жизни. То тобто, військовослужбовцы можуть сами для себе обирати місце, де вони проходят да. службу. Так, по контракту, да, мы им подбираем. И військовую військову специальность. Если у него есть тяга к электронике, там, он там, с паяльником любит, то мы его отправляем на связь. Если он водитель и разбирается в механизмах, то отправляем, естественно, там, в угу. Там, Если хочет проявиться как-то там Героїчні і подвиги совершает он, направляем там десантные войска. Uh -huh. То есть это всё по желанию самогоны, чтобы у человека лежала к этому душа. Ну, а uh -huh. можно, например, вместо того, чтобы відправитися в армію, коли йде призов призовий хлопець, конечно, вже відповідати цьому виклику і йти за контракт. Якщо середньоосвіта, не обов'язно служба в армії, то якщо він ходить по здоров'ю, ніких uh -huh. проблем у нього нету з этим, то есть собирают пакет документов и отправляется в учебную часть. Угу. Uh -huh. После учебных в учебной части он заключает контракт и После учебной части, то есть часу, тобто полутора месяца до шість місяців і направляється на службу в щастя. Скільки треба тоді відслужити? Мінімальний контракт по першому году служби, рядовому, три роки. Угу. А якщо людина, наприклад, перервала контракт за якихось причин? Ну, причини чи то есть тобто проблеми по службі, либо по сімейним обстоятельствам. Ну, наприклад, відслужила один рік, ну і потім, щоб не повертатися в армію, можливо, це якось чи ні. Чи потім Переходить, вона має пройти. Переходить на срочну і... службу, переводить і продовжувати заканчивать службу на срочній основі. Угу. Ну, знову ж таки, якщо призов вже відбувся, уявімо собі, вже набрана відповідна кількість контрактників. Куди вони йдуть от так відразу? Учбова частина чи що? Да. Так, ну, ми спочатку знаходимо місце в воїнському частині, де він буде постійно проходити службу. Ну, к примеру, от полк армійської авіації в Чорнобаївці, от він буде техніком вертоліта. Там, подготавливать к вылету. Uh -huh. Все, ему это нравится, его это устраивает. Мы его направляем в учебную часть, где он четыре раза в год у нас идет набор в учебной части, где он проходит первоначальное обучение, подготавливается на эту специальность, и потом служит уже возвращается через три месяца или через полгода, в зависимости от того, какой uh -huh. там объем знаний надо ему постичь. И служит в этой части в Чернобаевке, живет дома. Угу. Ну, а ті, хто раніше вже відслужив, тобто він є не новичок, він також ну, відправляється до очбового частини? Якщо є період від служби до стоїть, від розриву служби до нового контракту менше п'яти років, то він йде в час без учебної часи, по прямому ВОЗ. Угу. Якщо розрив між службою більше п'яти років, то він обов'язково їде в учебну час для підготовки. Угу. Ну, якщо це контракт, він заключається одразу чи після проходження певного навчання? Одразу. Одразу. Угу. Навіть немає, ну це не виходить. Три, три дня. Три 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 на на угу. Ну а взагалі, скільки часу відводиться на навчання, коли потім людина вже може йти на службу? Ну сам трекає спеціальність. Ну, тобто є кілька, спеціальність, на корою готовий полтора місяця, є спеціальність на которую три місяці, на котру шість місяців. Uh -huh. Тобто це вже зависить від вибора його, яку посаді він хоче служити. Ну, звичайно, навчальні центри сьогодні вже укомплектовані. Так, якщо да. раніше була така проблема, вона стояла дуже гостра, то сьогодні її вже немає, і боятися, мабуть, іти в армію ні, ні, не варто. Зараз є електронна база, тобто все є цілий програмний комплекс, приходит, в який чоловік приходить. Ми його забиваємо в комп'ютері до все, і Він висвічиться в Києві, Єнірним штабі. То всі люди куди він йде в ту часть. Тобто, зарезервовано, він стабільно йде в частину. Угу. І харчування, і проживання харчування, там, да. належного. Рік. Там, виходить, да. в учебній частині безплатне проживання, тобто в квармію і мінімальна заробітна плата. Угу. Ну, а взагалі, який вік має бути контракт? Від 18 до 40 років. Ну, тобто, якщо там, є жінка, таке. Якщо жінка чоловік, якщо да, є, є желання, то. А якщо е... жінка вагітна. <ріст> Дело в тому, що перед тем, как попасть на контрактную службу, все і ну, вагітність дійсно, ми не призиваємо. Угу. Ну якщо так сталося, поки вона проходила службу поки, за контрактом. По, поки проходила службу угу. за контрактом, уходить декретний відпуск, отпуск з ГЗОТ. А потім поновлюється да. так на службі і знову Причем, ж таки да. вона нічого не втрачає. Наприклад, нічого. якщо пройшов рік, то вона служить вислуга, ще два по вислуга вважається їй. От вона заключила контракт на три роки, ушла в декретну відпустку. Эти три роки вважаються вислугом. Угу. Вона потім може вийти і з обновити контракт. Але можу. гроші вона за це не отримує, так? Наприклад, якщо це. Як ну, зазвичай в социал... звичайному житті декретна да, відпустка. Так, да, декретна відпустка, звичайно. Зрозуміло. Угу. І, взагалі, чи велика плинність військовослужбовців контрактної служби в нашому місті. області? Ну, поки це що только нач... ну, йде в розробці в середньому. ну, Люди є, люди є, є жоні угу. Ну, багато людей, які не і по системі здоров'я не підходять, ну. Но... Основні Ну, ми сьогодні, начебто, так сидимо, рекламуємо контрактну службу, так щоб хлопці приходили. Ви самі також перебували на контрактній службі? Так службу? ми зараз переходимо. перебуваєте там, і все ж таки, ну щоб уже була повністю ця реклама. Давайте розкажемо так знову ж таки. Наскільки ви забезпечені житлом? Наскільки витрачає вам коштів, про які ми говоримо? Так, там тисяча скільки сімсот тисяча чотириста та тисяча сімсот чотириста Рядовой по первому году службы, mm -hmm. на самом деле, с выслугой зарплата увеличивается в зависимости от должностного оклада и звания. Нельзя же быть все время рядовым. То есть, как бы все равно человек растет, и развивается. Mm -hmm. Его ставят уже на командирские должности. У него есть продвижение по службе, и зарплата, соответственно, растет. Вот на данный момент я получаю около 3000 гривен. Mm -hmm. У в мене 10 десятиліт вислуги нету. Тобто цього достатньо для того, щоб забезпечити, мабуть, сім'ї, дітей? Да, стою да. на черзі на житло, звісно, так. Да. Держава гарантує, Ви повинна видачі? повинна забезпечити нас житлом. Ну, вважаю, що років через 10 отримав. То ж саме по ті роботу з оплатою около 3 тисяч гривень, теж дуже проблематично даний момент. У нас є телефонний дзвінок від наших телеглядачів. Давайте послухаємо. Алло, доброго ранку. Скажите, пожалуйста, честно, по-пужски, как офицеры, как вы считаете, можно ли эффективно защищать родную страну за деньги? Или можно за деньги защищать любую страну? Какая разница между тем, кого ты будешь защищать? Вы защищаете за деньги. Угу. Спасибо. Заразуміло. Дякую вам за запитание. Такая думка наших помощников. Угу. Все равно, первое, я пошел. На срочную службу, так же, как и всі солдати, это было патриотизм. Это, ну, наша держава, каждый хлопець повинен відслужити в армии. А... Все ж таки хотіли потрапити в армию. Да, Чи я так пошел... сталося за віком, вже прийшов час. Ну, прийшов час, Я закінчив інститут, пошла повестка с военкоматом. Не задумывался идти, найти. Пришел в военкомат и пошел, отслужил срочную службу. После этого остался на контрактной. Угу. То есть, как бы, это осознанная мысль, это не за деньги. Это... Ну, во-вторых, раньше срочная служба была это как обязательство до ух родини. А на данный момент, если человек идет на контракт, он уже осознанно понимает, что идет в армию, чтобы защищать свою страну. То есть человек полностью готов идти в армию. Служить. Ну, это, может быть, так себе зауходження, так? Для тех хлопців, які тільки збираються идти на службу. Можливо, можливо, мы все все, и что не В 18 веке, что, как рекруты, на 25 угу. лет, он полностью на обеспечении на довольствии стоит. Так хто ж тоді буде служити в армії? Зараз такого не знайдеш нікого. Ну і, мабуть, Надо... наш уряд нашої країни створює для цього умови і робить такі то певные привилегии и купить. учения, постоянно, людям інтересно служити, То полігони постійно якісь, какие-то, Все. Людям интересно служити, ми есть мы, которых людей отправляем, звонят, довольны. Дякуємо, дякуємо, що завітали сьогодні до нас зранку. І я думаю, що будемо сподіватися, що осінній призов закінчиться і буде повністю укомплектовано за контрактом. Так ця служба не на 70%, а на всі 100%. І Дійсно, буде кому захищати нашу вітчизну, і це залежить не тільки робити це за гроші, або так, так і йти туди за призовом, мабуть, душі. Ага. Дякуємо, що завітали. Хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях були Максим Пікуш і Максим Івелов, головні старшини 178-го територіального центру комплектування. І військовослужбовці за контрактом. Ну, а ефірний час нашої програми, на жаль, добігає кінця. Хочу нагадати, що сьогодні у цій студії для вас працювала я, Олена Юдіна, за режисерським пультом Антон Коломієць. Нагадуємо, що сьогодні на календарі 20 вересня, вівторок, і день вдалий для того, щоб зробити все давно заплановане. Нехай вам щастить і до зустрічі, як завжди, на телеканалі Скіфія. Побачимось!